У народі кажуть, весна буде така, як її перший місяць. Потепління тішило українців всього декілька днів, аж до повернення морозів та снігу. Останнє ж вже звичне явище для українського березня. Втім, рівняни вірять у те, що зима протримається недовго, хоча далеко ховати теплий одяг ризикують не всі.
Ще поки що весняні речі не дістає. Це від Бога залежить. Знаєте, людина керує, Бог планує.
Весна, хочеться вже в земельці поковирятися, щоб там орків поглибше засунути туди. Зрівнювати з цією температурою, яка зараз, то ну, мені кажеться, ще тиждень і вже можна буде ходити без верхнього одягу, або він стане ну, набагато легшим. Що в мене є кіт, і якраз він, так сказати, краще будь-якого метеоролога, тільки во, наступає перше березня, він вже про це всім, так сказати, повідомляє і всі.
Дістаємо легкий одяг і надіємося, з дня на день буде потепління.
До приходу тепла люди готуються вже і доволі активно. Дехто навіть не боїться висаджувати городину.
Готовимся к посадке.
Посіяла помідори. Перчик, помідори посіяла, вже буду пікірувати завтра. Ну, бо вже пора. А потім пікірую, а потім у ґрунт. Щоб були, щоб були з помідорами. Я от жду чотирнадцятого березня, то добрий день для пікіровки.
На весняне тепло люди чекають не лише для підготовки майбутнього врожаю. Для кожного це ще й можливість скинути верхній одяг, позбутися такого собі зимового вантажу та показати свій стиль. Тож в рівненських магазинах одягу вже продають весняні колекції. Кажуть, трендом цієї весни стануть жилетки та сукні прямого фасону.
Покупці активно готуються зараз вже до весни, вже потепліло, вони собі підбирають, в основному це поки верхній одяг, куртки, жилетки, але так само і дивляться на сукні. Цієї весни в моді квіткові принти, пастельні кольори, також блакитний, червоний, рожевий і білий. Це зараз будуть трендові кольори.
Рівненські синоптики кажуть, на теплі сонячні дні чекати варто, бо найбільші холоди вже позаду. Потеплішає вже чотирнадцятого березня, і хоч до кінця тижня погода буде мінливою, зовсім скоро температурний режим налагодиться. А якщо вірити народним прикметам, то цей день покаже, якою буде погода влітку. Коли дощитиме, то і літо буде з опадами. А от якщо день буде сонячним, то наступний сезон буде сухим.
Вже завтра ми очікуємо дуже теплу погоду, яка буде пов'язана із надходженням теплого повітря середземноморського походження. Завтра максимально по області ми очікуємо дванадцять-сімнадцять градусів тепла. Хоча ночі ще залишатимуться прохолодними. На жаль, вже післязавтра температура дещо знизиться. п'ять-десять градусів ми очікуємо денну температуру десь майже до кінця тижня.
Починаючи з суботи, до нас знову почне повертатися тепло.
За словами синоптиків, до кінця березня температура буде коливатися в межах п'яти-десяти градусів. Ночі будуть холодними, подекуди навіть можливий мокрий сніг. Та от на вихідні варто підготувати легший одяг. Очікується сонячна погода та одинадцять-шістнадцять градусів тепла. Попри таку мінливу погоду, є і позитив. Як кажуть у народі, березень холодний, рік хлібородний. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.